МЗС України ініціювало розрив дипвідносин з Іраном. Документ уже на розгляді у Володимира Зеленського. Дмитро Кулеба говорить, що Україна ніколи не займала антиіранської позиції, однак після того, як Іран почав допомагати Росії, це змінилося. І Україна буде готова відновити відносини, коли Іран припинить постачати зброю росіянам. Наскільки висока вірогідність, що вже буквально найближчими днями ми почуємо це рішення і дипломатичних відносин з Іраном у нас більше не буде?
Ну, це, я вважаю, цілком правильне, послідовне і мудре рішення міністра закордонних справ. Він з цією пропозицією звернувся до президента України. Рішення буде приймати президент України. Я думаю, це рішення буде прийнято в найближчий час, і це повинно бути. Я вчора коментував, позавчора стосовно цього питання. Це головна наша відповідь на ту ситуацію, яка склалась з постачанням дронів і можливим майбутнім постачанням ракет балістичних для Росії від Ірану. І я вважаю, це цілком правильно, тому що іншого шляху не може бути. Іран став повністю на сторону Російської Федерації. Іран сам визнаний країною-спонсором тероризму і фактично здійснив спонсорську підтримку іншої терористичної країни, яка здійснює масовий терор проти іншої країни і агресію. Тому це цілком правильно. Я думаю, що в найближчі дні ми побачимо про розрив дипломатичних стосунків. І це цілком правильно, я вважаю.
Ми бачили інформацію, що Іран може і балістичні ракети передати. Чи не спонукає Тегеран ось цей крок з боку України якраз таки передати? Тому що поки що це на рівні фактично чуток або джерел. Вашингтон Пост, наскільки пам'ятаю, про це писав. А от тоді вже буде ствердно. Ствердно 100% так.
Те, що стосується балістичних ракет, це, повірте мені, це вже ситуація така. Передадуть вони, не передадуть. Вони передали дрони камікадзе, які сьогодні масово бомблять територію України, і саме головне цивільні об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури, які можуть призвести до гуманітарної кризи і катастрофи. Тому відповідне рішення, в незалежності, будуть вони надавати балістичні ракети чи не будуть, розрив дипломатичних відносин – це повинна бути відповідь Україні і Ірану.
Чому Іран відкидає інформацію про те, що він передає озброєння РФ? Він радше боїться санкцій додаткових якихось від Заходу, чи він ще дорожить якимись певними відносинами з Україною в якихось аспектах?
Нічим він не дорожить, ніякими відносинами з Україною. Якщо б він дорожив якимись відносинами, вони б таких дій би не робили. Вони бояться санкцій і повної, і дуже серйозної ізоляції, і, я думаю, вихід з ядерної угоди. Вони цього більше всього бояться. І я думаю, що але ж підтверджено, все є підтверджено і даними розвідок, і безпосередньо Ті дрони, які були захоплені нашими військовими, там чітко видно, що це дрони якої марки, якої маркировки, яка країна виробник і постачальник. От і все. Тому тут всі ці факти доведені.
Росія намагалася приховати те, що Іран передав їм ці БПЛА, коли переписувала там їхні назви на Герань-1, Герань-2. І для чого?
Ну, вона хотіла приховати, звичайно, але ж навіть їх пропагандисти, вони відкрито говорили, що нам Іран допоміг, Іран наш союзник і так далі, і так далі. Тобто, фактично, вони вже ну так, масковано приховали, написали там російські якісь там абревіатури, але ж по його начинці і по його всіх нюансах це зрозуміло, що це іранські дрони, шахіди і інші.
Окрім того, що Україна за версією Кулеби не була ніколи антиіранською, скажімо це так, чи було щось у нас із цією державою, що дійсно було вигідним, там, я не знаю, пріоритетним і з якимсь гарним поглядом на майбутнє?
Ну, ми завжди притримувались нормальних стосунків з Іраном. Ніколи у нас не було аспекту стратегічних стосунків чи ще якісь. Ми підтримували нормальні добрі стосунки в межах, наприклад, тих же санкцій, які були введені проти Ірану. Ми не обходили санкції, але ми мали з ними нормальні стосунки. Їхні студенти, достатньо їх багато навчалося в Україні, в різних вузах, в різних містах. В 95-му році була відкрита програма по побудові літаків Ан-140 на території Ірану. Там працювали наші інженери, наші складові частини 50%, вначалі там 70%, потім 50% комплектуючих ми надавали їм для створення. Тобто, ну, були нормальні рівні стосунки, да? Але ж фактично, бачите, ну от така дія Ірану зіпсувала ці стосунки. Я думаю, що вони відновляться, коли в Ірані зміниться влада. Я на це надіюся.
Михайло Подоляк припускає, що Росія могла пообіцяти Ірану взамін на ракети і дрони уран та інші матеріали, або ядерні технології, або регіональні гарантії від РФ. Чи погоджуєтеся ви із цим твердженням і ваші думки, навіщо ж Ірану допомагати Росії у цій кровопролитній війні?
Ну, по-перше, Росія сьогодні знаходиться в край складній ситуації. Вона програє на полі бою, програє в глобальному геополітичному вимірі. Вона зараз дуже суттєво обмежена в економічній співпраці в глобальному світі. І, звичайно, вони беруться за всі можливі і неможливі якісь партнерські стосунки, хоч з Північною Кореєю, хоч з Іраном, хоч з чортом, розумієте?
От, але я погоджуюсь з Михайлом Подоляком, тому що дійсно взамін, скоріше всього, за таке постачання, я думаю, що Росія пообіцяла певні преференції в закінченні ядерної програми. Я думаю, це цілком можливо, тому що, ну, по-іншому навряд чи б Іран погодився на військово-технічне співробітництво і, до речі, порушивши всі вимоги ООН, які були зроблені в результаті в 2015 році з початком ядерної програми.
Чи очікувати нам санкції проти Ірану з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів додаткових?
Звичайно, Європейський Союз вже розглядає питання, які безпосередньо санкції повинні бути посилені, і Вашингтон теж. І я думаю, це буде і більш різкі дії з боку інших країн, для яких Іран це є ворог номер один, це і арабські сунітські монархії, це Ізраїль і інші країни. Тому я думаю, що дійсно санкційний тиск буде дуже серйозний на Іран. Дуже серйозний.
Чи маємо і чи ефективно буде наша співпраця з Ізраїлем на усіх майданчиках боротьби з Іраном?
Якщо ми бачили і чули заяви ізраїльських представників стосовно того, що Україні треба допомагати як Сполучені Штати і країни НАТО, тому що Ізраїль прекрасно розуміє свою пряму загрозу для неї, це Іран, і вони ж, оці ж безпілотники, які летять на нас, вони ж летіли і на Ізраїль, ці безпілотники летіли на Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати і бомбили об'єкти нафтової інфраструктури. Вони прекрасно це розуміють. Але якщо Ізраїль, тим паче їх розвідка буде чітко розуміти, що взамін на ці дрони і ракети Іран отримає додаткові технологічні і ресурсний потенціал для закінчення своєї ядерної програми, я думаю, Ізраїль повністю буде на стороні України, повністю, і країни сунітської монархії Перської Арабської затоки.
Кілька хвилин ще маємо. Наостанок тему таку наступну вам запропоную. Авторитет Путіна в Центральній Азії похитнувся. Найближчі союзники відчули, Росія ослабла у війні проти України і тепер дедалі більше протистоять Москві, пише Reuters. 5 колишніх радянських республік усвідомили свою силу, оскільки Росія придивляється до їхніх ринків та торговельних шляхів у спробі обійти західні санкції. До слова, ганебне становище диктатора яскраво продемонструвала його нещодавна зустріч із лідером Таджикистану. Емомалі Рахмон, який очолює одну з найменших і найбідніших країн регіону, протягом 7 хвилин виговорював російському колезі, що ставлення Москви не покращилося з часів радянської епохи. І вона розцінює Таджикистан як свій задній двір. За даними видання, раніше Москва традиційно виступала як такий собі поліцейський у пострадянських конфліктах, однак тепер Росія дедалі складніше виконувати їй цю функцію через проблеми на українських фронтах.
Чим жертвує Путін, коли втрачає авторитет у Центральній Азії? Тут можуть розпастися якісь союзи, договори і які наслідки для РФ це може мати?
Росія вже втратила країни Центральної Азії, тому що всі червоні лінії по впливу на країни Центральної Азії, от ті країни, які ви назвали, це і Киргизстан, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан, Туркменістан, вони зараз фактично знаходяться під парасолькою Китаю. З іншого боку, у них дуже серйозні стратегічні вимальовуються стосунки з Туреччиною, з країнами Західної Європи, до речі, і фактично Росія відходить від того впливу, який вона мала. Щодо розпаду, я думаю, що через певний період часу розпадеться ОДКБ, і до цього все йде. І ми знаємо позицію Киргизії, ми знаємо позицію Казахстану і так далі. Тому я думаю, що ще якийсь час пройде, і фактично Росія повністю втратить не тільки вплив, контроль і все інше, а і економічну взаємодію з цими країнами. Ці країни повністю на сьогоднішній день знаходяться в геополітичному, в геоекономічному полі Китаю. І Китай про це офіційно заявив під час Самаркандського саміту, ви знаєте, під час інших двосторонніх зустрічей між лідерами цих країн центральноазіатських. Китай взяв це під свій зонтик. І я думаю, що трошки пізніше це буде і, можливо, якісь і військово-політичні, військово-стратегічні союзи між Китаєм і цими країнами. Вони отримують певні серйозні гарантії і економічної, і воєнної безпеки в регіоні.
І насамкінець СНД теж під загрозою. Наскільки пам'ятаю, Путін чи то з Лукашенком, чи то з іншим державним лідером збирався якимсь чином чи то посилювати цю співпрацю, чи то якимсь чином її розвивати. А тут знову ж таки ці держави теж є частиною співдружності незалежних держав. То що ж тут очікувати можна?
Те ж саме, я думаю, через певний час рухне і ця конструкція пострадянська, і фактично ми побачимо, що Росія опиниться в повній ізоляції і в повній відсутності впливу на всі регіони, які ще до повномасштабної агресії проти України вона мала. Да? Ну, це принаймні оці центральноазіатські країни і країни, деякі країни Кавказу, наприклад, Вірменія, там і стосунки з Азербайджаном були певні. Але на сьогоднішній день це все рушиться як карточний домик. Це все фактично, ну, це час, невеликий час призведе до руйнування оцих всіх архітектурних створень, які були в пострадянський період.
Пане Євгене, дякую вам за цю розмову, за ваші аналітичні оцінки. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань, був із нами на прямому зв'язку.